Сприяння обороноздатності України. Перший рік війни і в другому 22-му році, коли з бюджету вилучили ПДФО військовослужбовців і сказали, що все, цього буде достатньо для того, щоб забезпечувати Збройні сили України. В місті Павлоград вилучили на 22 рік. Ну, там вийшло останній квартал 22 року і вже з 23 року практично 200 мільйонів гривень. На сьогоднішній день ПДФО військовослужбовців, звісно, може бути і більше, але бачимо жорстокість цієї війни і, звісно, що цих коштів недостатньо. Тому органи місцевого самоврядування абсолютно всі, в тому числі Павлоградська міська рада, по мірі можливості і якби і з бюджету, і не з бюджету, і десь ми вирішуємо якісь питання, допомагаємо нашим підрозділам Збройним силам України.